Футбол люблять за голи, а найбільше голів цього сезону в українському футболі забиває професійний футбольний клуб «Звягель». Тож пропонуємо розглянути топ десять найрезультативніших команд в чемпіонаті та Кубку України. Отже, десяту сходинку посідає представник другої ліги клуб «Скала дев'ятнадцять одинадцять» зі Стрия. У сімнадцяти матчах чемпіонату та Кубка України ця команда забила тридцять голів, один і сімдесят шість сотих гола за матч. Дев'ята команда рейтингу «Одеський Чорноморець». У прем'єр-лізі та Кубку підопічні Романа Григорчука зіграли п'ятнадцять матчів та забили двадцять сім голів. Середній показник один і вісім гола за гру. Восьму сходинку за результативністю посідає нинішній лідер У П Л «Кривбас». Підопічні Юрія Вернидуба свої двадцять сім голів забили у чотирнадцяти поєдинках сезону, а це один і дев'яносто три голи в середньому за гру. На сьомій сходинці амбітні дебютанти другої ліги чемпіонату України «Дружба з Мирівки». У чотирнадцяти матчах сезону в представників Київщини двадцять вісім голів, що становить рівно два голи за гру. На шостому місці рейтингу чинні чемпіони України «Шахтар». Через участь у Лізі чемпіонів донеччани зіграли лише тринадцять матчів в українських футбольних змаганнях та забили двадцять сім голів. У середньому це два і вісім сотих голи за гру. Лише на одну соту гола в середньому за гру випереджає гірників ще один вітчизняний гранд – «Динамо». У одинадцяти матчах сезону в киян двадцять три голи, а це два і дев'ять сотих голи в середньому за матч. Четверта сходинка рейтингу – столичний лівий берег. У вісімнадцяти матчах першої ліги та Кубка кияни забили тридцять вісім голів. В середньому це два і одинадцять сотих голи за гру. Другу та третю сходинку за результативністю в Україні поділяють лідери першої та другої ліг чемпіонату України. Інгулець та Юкса мають ідентичні показники – тридцять вісім голів у сімнадцяти матчах сезону, а це в середньому два і тридцять три сотих голи за гру. А от очолює рейтинг результативності в Україні П Ф К «Звягель». У шістнадцяти матчах чемпіонату та Кубка наша команда забила п'ятдесят чотири голи. У середньому за матч це три і тридцять вісім сотих голи. Команда, яку очолював Юрій Максимов, а після нього Сергій Шищенко, стала першою в Україні цього сезону, яка перейшла рубіж півсотні голів за гру, та залишається єдиною, яка забиває більше трьох м'ячів в середньому за поєдинок. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.